Доброго дня, шановні колеги. Радий вас усіх вітати на нашому першому засіданні Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань у дві тисячі двадцять шостому року. Році. Ми засідання проводимо в онлайн форматі. На засіданні присутні дванадцять, дванадцять з п'ятнадцяти членів Ради громадського контролю, тим самим кворум для роботи Ради громадського контролю у нас є. Пропоную затвердити порядок денний, який включає в себе чотири питання. Питання перше. Затвердження плану роботи Ради громадського контролю на дві тисячі двадцять шостий рік. Питання друге. Затвердження висновку Ради за результатами розгляду звіту про діяльність Державного бюро розслідувань за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє питання. Розгляд звернень громадян, які надійшли на адресу Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. І четверте питання різне. Шановні колеги, чи є в когось зауваження, пропозиції або доповнення до порядку денного? Немає. Дякую. Прошу затвердити порядок денний шляхом відкритого голосування. Хто за цей порядок денний запропонований? Дякую. Проти? Немає. Утримався? Так, немає. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дозвольте розпочати наше засідання Ради громадського контролю. Е, перше питання порядку денного. Для належної організації роботи Ради у дві тисячі двадцять шостому році ми з вами розробили план заходів на дві тисячі двадцять шостий календарний рік, е, який включає в себе десять пунктів плану заходів. Чи є в когось зауваження, пропозиції або доповнення до плану роботи Ради громадського контролю у дві тисячі двадцять шостому році? Немає. План був завчасно нами складений, відредагований. Ми врахували всі побажання, пропозиції, зауваження. Тому є всі підстави, всі з ним ознайомилися, є всі підстави поставити питання на голосування щодо затвердження плану роботи Ради громадського контролю при Д Б Р на дві тисячі двадцять шостий рік. Ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб затвердити план роботи Р Г К на дві тисячі двадцять шостий рік? Так, за. Дякую. Хто проти? Хто утримався?
Немає. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до другого важливого питання нашого порядку денного. Нагадаю вам, шановні колеги, що розгляд звіту про діяльність Державного бюро розслідувань та затвердження висновку Ради громадського контролю на звіт віднесено до повноважень Ради відповідно до частини другої пункту п'ятого положення про Раду громадського контролю, яке було затверджено відповідним указом Президента України в дві тисячі двадцятому році. На виконання частини четвертої статті двадцять третьої Закону України про Державне бюро розслідувань супровідним листом від тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року Державне бюро розслідувань надіслало на адресу Ради громадського контролю звіт про діяльність Д Б Р за дві тисячі двадцять шостий рік для озна-, для ознайомлення, аналізу і підготовки висновку Ради. Кожен з вас, шановні колеги, мав можливість особисто проаналізувати, е, наданий, е, звіт про діяльність Державного бюро розслідувань, взяти участь в його обговоренні, наданні пропозицій, рекомендацій, доповнень, зауважень у складенні висновку Ради громадського контролю за результатами розгляду звіту Д Б Р за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, всі надані зауваження членами Ради громадського контролю, доповнення, пропозиції були враховані. Скажіть, будь ласка, шановні колеги, може в когось є зараз якісь доповнення, побажання чи пропозиції до проекту висновку Ради громадського контролю на звіт Д Б Р за дві тисячі двадцять п'ятий рік? Є, немає? Немає.
Немає.
Немає. Тоді дозвольте, е, зачитати публічно, е, наші ключові положення висновку Ради громадського контролю на звіт Д Б Р за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Повністю не буду оголошувати висновок Ради громадського контролю. Він буде потім розміщений належним чином на відповідному офіційному ресурсі Д Б Р. Але основне все-таки слід озвучити. Насамперед відзначаємо, що текст звіту є добре структурованим, логічно послідовним, містить інформацію про статистичні показники та досягнуті результати діяльності Д Б Р за календарний рік, а також містить відомості щодо виконання завдань стратегії розвитку Д Б Р на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Звіт відповідає вимогам частини третьої статті двадцять третьої Закону України про Державне бюро розслідувань. Серед найбільш значущих результатів діяльності Д Б Р, на думку Ради громадського контролю, необхідно відзначити наступні.
Більш ніж удвічі збільшилася кількість кримінальних проваджень, у яких бюро здійснювало досудове розслідування. Так, за дві тисячі двадцять п'ятий рік таких кримінальних проваджень було триста п'ятдесят п'ять тисяч шістсот вісімнадцять проти ста п'ятдесяти п'яти тисяч вісімсот сімдесят чотирьох кримінальних правопорушень, кримінальних проваджень, перепрошую, за дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, майже на третину збільшилася кількість осіб, яким повідомлено про підозру. У двадцять п'ятому році двадцять одна тисяча п'ятсот тринадцять проти п'ятнадцяти тисяч сімсот дев'яти осіб за дві тисячі двадцять четвертий рік. Збільшилася кількість направлених обвинувальних актів до суду стосовно осіб, які займають відповідальне та особливо відповідальне становище. Зокрема, йдеться про трьох членів Кабінету міністрів України та їх заступників, трьох посадовців категорії А, шести народних депутатів України, двадцяти п'яти суддів, сорока шести працівників прокуратури, тридцяти шести працівників Служби безпеки України, тисячі тридцяти шести працівників Національної поліції України, сорока п'яти податківців, сімдесяти чотирьох митників та інших категорій службових осіб. Забезпечено передання арештованого майна до Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів на загальну суму понад одинадцять і два мільярда гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році пріоритетними напрямами діяльності Д Б Р стали такі. Насамперед, це розслідування кримінальних правопорушень, що знижують обороноздатність держави, розслідування зловживань у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, робота по поверненню військовослужбовців до проходження служби, протидія катуванням та іншим проявам неналежного поводження, вчинених працівниками правоохоронних органів, а також інші пріоритетні напрями роботи. Рада громадського контролю відмічає належне виконання інших важливих завдань, визначених стратегічною програмою діяльності Державного бюро розслідувань на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки, зокрема щодо реалізації інституційних та організаційних реформ, а саме завершення провадження електронного документообігу в територіальних управліннях Д Б Р, запровадження спеціалізації слідчих територіальних управлінь Д Б Р, реалізація мотиваційної програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік, Погодження проєкту створення Інституту підготовки кадрів Д Б Р як закладу післядипломної освіти. Використання інноваційних технологій, спрямованих на підвищення рівнів захисту інформаційних ресурсів, забезпечення безперервної роботи органу в умовах воєнного стану. Посилення міжнародного співробітництва за напрямом протидії транснаціональній злочинності шляхом направлення запитів про міжнародну правову допомогу, а також клопотань про видачу, екстрадицію підозрюваних осіб в Україну. Як консультативно-дорадчий орган, головним завданням якого є забезпечення прозорості та цивільного контролю за діяльністю Д Б Р, Рада громадського контролю приділяла особливу увагу вивченню та аналізу звітної інформації щодо забезпечення прозорості та діяльності в Д Б Р, що здійснювалося Державним бюро розслідування шляхом реалізації інформаційної політики, комунікацій з медіа та громадянським суспільством, співпрацею з Радою громадського контролю, а також реалізацією спільних проєктів з недержавними організаціями. Для забезпечення прозорості протягом звітнього періоду Державне бюро розслідувань здійснило понад п'ять з половиною тисяч публікацій на офіційному веб-сайті і на сторінках бюро в соціальних мережах Facebook, Instagram, Telegram. Керівництвом та представниками Д Б Р надавалися офіційні коментарі і роз'яснення з питань діяльності Державного бюро розслідувань. Проводилося публічне обговорення на загальнонаціональних медіаресурсах резонансних кримінальних проваджень і успішно проведених спецоперацій по зміцненню обороноздатності держави в умовах війни. Велика увага приділена посиленню комунікаційних спроможностей бюро шляхом розроблення у співпраці з консультативною місією Європейського Союзу в Україні і наступного затвердження комунікаційної стратегії Д Б Р на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки. Крім того, протягом дві тисячі двадцять п'ятого року масштабно проводилася просвітницька і роз'яснювальна робота серед військовослужбовців та правоохоронців, а також підтримувалися благодійні соціальні ініціативи та проекти у взаємодії з громадськими організаціями. Усе викладене забезпечило своєчасне і об'єктивне інформування громадянського суспільства про діяльність, виконання планів і завдань Державним бюро розслідувань і одночасно перешкоджало поширенню недостовірної або маніпулятивної інформації про бюро в інформаційному просторі та медіа.
Особливий акцент слід зробити на посиленні співпраці Д Б Р з профільними комітетами Верховної Ради України та іншими державними інституціями, а також на залученні Ради громадського контролю до цієї роботи, зокрема мною було взято участь у засіданні Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, що присвячувалося розгляду звіту про діяльність Державного бюро розслідувань за дві тисячі двадцять четвертий рік. Саме таку пропозицію висловлювала Рада за результатами розгляду попереднього звіту про діяльність Д Б Р за дві тисячі двадцять четвертий рік. За підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року вважаємо її врахованою та виконаною. Крім цього, Рада відмічає високу ефективність стратегічного управління діяльністю Д Б Р, доказом чого стало проведення комплексу внутрішніх аудитів, за результатами яких підтверджено відсутність фактів незаконного, неефективного або нецільового використання бюджетних коштів, а також високий рівень фінансово-бюджетної дисципліни в бюро. Для підсилення внутрішнього аудиту у складі Д Б Р було створено новий консультативно-дорадчий орган, а саме аудиторський комітет, до складу якого увійшли незалежні експерти в сфері аудиту та бухгалтерського обліку. Таким чином, шановні колеги, за результатами розгляду звіту Д Б Р за дві тисячі двадцять п'ятий рік Рада громадського контролю засвідчує відповідність цього документу вимогам статті двадцять три Закону України про Державне бюро розслідувань. Викладені у звіті відомості є достатніми для підтвердження виконання планів і завдань, передбачених стратегічною програмою діяльності Д Б Р на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Рада позитивно оцінює зусилля Д Б Р, спрямовані на посилення співпраці з громадськістю, медіа, міжнародними партнерами. Нові формати взаємодії, реалізовані протягом звітнього періоду, сприяли посиленню відкритості, прозорості діяльності Д Б Р, а також підвищенню рівня суспільної довіри до цього державного правоохоронного органу. Виходячи з усього вище наведеного, Рада вважає за доцільне рекомендувати Державному бюро розслідувань продовжити системну роботу відповідно до пріоритетів і завдань, визначених стратегічною програмою діяльності Д Б Р на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки та забезпечити постійне інформування громадянського суспільства про досягнуті результати.
Ураховуючи все зазначене, на підставі частини четвертої статті двадцять третьої Закону України про Державне бюро розслідувань, а також підпункту другого пункту п'ятого положення про Раду громадського контролю при Д Б Р, затверджено відповідним указом Президента, Рада громадського контролю позитивно оцінює діяльність Державного бюро розслідувань за дві тисячі двадцять п'ятий календарний рік та затверджує висновок за результатами розгляду звіту Державного бюро розслідувань. Шановні колеги, ставлю на відкрите голосування питання щодо затвердження висновку Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань за результатами розгляду звіту про діяльність Державного бюро розслідувань за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отже, шановні колеги, хто за те, щоб затвердити висновок Р Г К на звіт Д Б Р за дві тисячі двадцять п'ятий рік, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую, шановні колеги, за дуже продуктивну роботу. Переходимо до третього питання порядку денного – розгляд заяв і звернень громадян. З дати попереднього засідання Ради, яке, нагадаю, відбулося двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, на адресу Р Г К надійшло дві заяви і одна скарга. За урахуванням вимог Закону України про звернення громадян, а саме частини третьої статті сьомої, а також положень пункту п'ятого частини другої статті двадцять четвертої Закону України про Державне бюро розслідувань, двадцять третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року Рада громадського контролю скерувала ці заяви і скаргу до підрозділу внутрішнього дер-, е, внутрішнього контролю Державного бюро розслідувань для подальшого розгляду у визначенні законодавством строки. Шановні колеги, чи є в когось доповнення або пропозиції з цього питання? З питання третього. Немає. Тоді пропоную перейти до четвертого питання порядку денного різне. Е, шановні колеги, чи є в когось із вас оголошення, коментарі, пропозиції, з якими б ви хотіли виступити по, по питанням порядку денного?
Відсутні, дякую.
Дякую вам, шановні колеги. На цьому порядок денний нашого засідання вичерпано. Е, скажіть, будь ласка, чи є зауваження, пропозиції, побажання до ведення засідання?
Відсутні зауваження.
Дякуємо, немає. Відсутні.
Дуже дякую, бережіть себе, всім гарного, всього найкращого,
Відсутні, дякую.
Дякую навзаєм.
до нової зустрічі.
Гарно, мирно, гарних мирних днів всім.
Всім до побачення.
Дякую. Засідання завершено.
Добре.